На землі танки й БТРи, з повітря прикривають літаки. На допомогу піхотинцям висаджуються десантники. Парашутами скидають і додаткову техніку.
Завдання було дуже нелегке, я сказав би, десантування та біг з перешкодами, велика, велике розстояння. Все, зайняли оборону, завдання виконали.
З успіхом, з натиском, з напором. Все згідно графіку, згідно плану. Все, все в нормі. Бойове завдання виконано.
дев'яносто відсотків задіяних у навчаннях бійців брали участь у боях на Сході. Нині вдосконалюють свої навички та скоро знову повернуться на фронт.
Завдання: прибути вчасно в визначений район після десантування парашутним способом, зайняти вихідне положення і за сигналом одночасно провести штурмові дії в визначеному напрямку, захоплювати і виводити з ладу об'єкт противника.
Це наймасштабніші військові навчання за роки незалежності, які проводять на цьому полігоні. Вміти воювати на території, де лісостепи чергуються з болотами, для українських військових особливо важливо, наголошують керівники навчань.
Що сподобалось? Перше – впевненість особового складу в своїх діях і їх професіоналізм. Бажання особового складу, його професіоналізм, і його настрій і віру в свої сили. Це саме головне. Друге, дуже сподобалось відношення місцевого населення. Розуміння, велика повага до Збройних сил і в будь-якому населеному пункті така висока підтримка.
Наступні етапи навчань «Літня гроза дві тисячі шістнадцять» відбудуться на півдні, південному сході та на південному заході. Андрій Гнатюк, Волинська область, п'ятий канал.